В Україні спростили бронювання від мобілізації працівників для компаній, які займаються перевезеннями. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач на своїй сторінці у Facebook 30 липня. За його інформацією, ці зміни набудуть чинності після реєстрації в Мін'юсту, ймовірно, протягом наступного тижня. Це означає, що подавати пакети документів до міністерства з врахуванням цих змін можна буде лише після того, як оновлений наказ набуде чинності.
Ну і детальніше про бронювання перевізників далі говоримо із віце-президентом Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України Володимиром Баліним. Він доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, що це за новація і чи довго її очікували перевізники?
Ну, я хочу сказати, що з 18 квітня поточного року, коли ми побачили всі закон оприлюднений, то багато було у нас питань, і хочу подякувати уряду, як мінімум дві речі він вже зробив. По-перше, це для транспортних компаній було запроваджено замість трьох критеріїв обов'язкової відповідності два. І сьогодні значно більша кількість компаній, які здійснюють перевезення пасажирів та вантажів, можуть отримати критичність, відповідно забронювати 50% своїх працівників військовозобов'язаних. Друге питання, яке зробив уряд, це те, що запрацювало вже є бронювання, тобто ті компанії, які мають накази, або наказ Мінінфраструктури, або розпорядження відповідних обласних військових адміністрацій, ці документи попадають в Мінцифри, і через добу фактично керівник компанії може вже бронювати через Дію своїх працівників. Це також працює, за що ми уряду дуже дякуємо. Багато питань ще не вирішених, але принаймні на рівні уряду це зроблено. Що стосується Міністерства інфраструктури, у них є наказ 303, по якому ми зі сьогодні отримуємо критичність. Зараз він приводиться у відповідності до діючої редакції постанови 76. Хочу сказати, що для перевізників, які сьогодні мають право отримати критичність по цьому наказу, спрощується, зменшується кількість документів, які треба подавати. Вони дійсно є зайвими, враховуючи те, що є два критерії, і враховуючи те, що є певні поліпшення. Крім того, перевізники, які здійснюють міжнародні перевезення нерегулярні, і автостанції, їх працівники також зможуть отримувати визнання критичності, тобто підприємства ці, які здійснюють ці перевезення і здійснюють автостанційне обслуговування, зможуть отримати визнання критичності Мінінфраструктури і потім, відповідно, після отримання наказу зможуть забронювати 50% своїх працівників, в тому числі через Дію.
Наскільки я розумію, ці зміни були зумовлені тим, що, можливо, перевізники зверталися так, до міністерства і просили, що зробіть зміни, тому що в нас виникають проблеми.
Ну, дивіться, якщо говорити відверто, то ми до міністерства декілька разів звертались, і зараз ми вважаємо, що є певні пропозиції наші, які актуальні, які можна було б врахувати. Головна з них полягає в тому, що ми дуже хотімо, щоб всі без виключення суб'єкти, які планують отримати визнання критичності Мінінфраструктури, щоб вони подавали все в електронному вигляді. До речі, Міністерство інфраструктури багато років працює, наприклад, конкурс ЄКМТ, це багаторазові дозволи, вже декілька років проводиться в електронному вигляді, тобто на відповідний ресурс подається вся документація. Перевізник, якщо щось подав неправильно, він зразу це бачить, виправляє, і це прискорює процес. Тому що зараз подаються на реєстрацію МІУ всі документи, <clears throat> після цього їх перевіряють відповідні спеціалісти. Дякую Міністерству інфраструктури, є можливість їх допрацювати, тобто зв'язуються з перевізником, кажуть нам додайте те, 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 те. Після того, як комплекс скомпонований, він передається на комісію. На жаль, комісія не дуже часто збирається. Потім питання підписання протоколу по комісії, це теж займає час. І тільки після цього візується і підписується наказ і передається в Мінцифру. Тому фактично питання визнання критичності до моменту отримання наказу і передачі в Мінцифру займає там певний час, місяць, іноді півтори. Ну, у нас сьогодні є, наприклад, компанія, яка подала ще в 15 травня документи, і сподіваємося, що сьогодні-завтра буде по ним наказ. Тобто фактично більше 2 місяців ці питання виникали. Хочу сказати, що ми про це декілька разів говорили з керівництвом міністерства, є розуміння і сподіваємося, що вони це будуть реалізовувати. Більше того, були в 303-му наказі деякі речі, які вже втратили актуальність, і ми про це наголошували у своїх листах. І за нашою інформацією попередньо, дійсно виправлено в змінах до 303-го наказу це також врегульовано. Тому з одного боку у нас є розуміння, є конструктив, ми працюємо, допомагаємо нашим перевізникам правильно оформити документи з тим, щоб легше було в тому числі працівникам міністерства їх опрацьовувати. З іншого боку, процес триває. Що стосується діючого 303-го, він діє, наші перевізники сьогодні подають документи, але подавати документи тим, хто не відповідає діючому 303-му, дійсно нема сенсу. Ну, наприклад, якщо ви розпочали роботу тільки в цьому році. Змінами до 303-го наказу буде передумовлено, що ви зможете отримувати визнання критичності в такому випадку, але тільки після того, як заюстується наказ 303, зміни до нього, і він буде офіційно оприлюднений. Поки інші компанії, які відповідають 303-му наказу, подають документи, процес триває. Наскільки це можливо пришвидшується, ну, сподіваємося, що все буде більш-менш добре.
Тобто цей процес визнання критичності, він доволі тривалий зараз. І, в принципі,
Ну, якщо можна, прокоментую, тут багато залежить і від нас. До 18 квітня десь приблизно 40 компаній подали документи на Мінінфраструктуру. Інші компанії взагалі про це не думали і почали подавати вже в квітні, в травні, в червні, в липні. Все це як ком. Дійсно, зараз дуже велика кількість компаній подає. Ну, тут спричинило перше, що змінило нам з трьох критеріїв на два, і це спростило ситуацію, тому що до цього багато компаній не відповідали трьом критеріям, відповідно, не було сенсу подавати. А з іншого боку, ситуація по поглибленню і посиленню мобілізації, вона вимушує керівників підприємств все ж таки подавати, отримати бронь, щоб хоча б частину свого колективу утримати від того, щоб їх забрало Збройні Сили.
До речі, чи відчувається кадровий голод зараз серед перевізників?
Я вам хочу сказати, що, на жаль, це проблема мірова. У світі не вистачає 3 мільйона водіїв.
Ну, але останнім часом вона, напевно, стала критичною, тому що це можна побачити навіть в буденному житті, так?
Це дане міжнародне. Я хочу наголосити на тому, що ця проблема була в Україні і до повномасштабного вторгнення, а зараз взагалі це вона дуже, дуже, дуже критична. І знову ж таки хочу підкреслити, що ті компанії, які отримали визнання критичності, які можуть забронювати фахівців відповідного рівня, зараз вони мають певний попит, і водії з задоволенням до них ідуть на роботу, тому що вони розуміють, що так чи інакше їх зможуть забронювати. Це дуже важливо для робітників, тому це також впливає.
Так.
Але в цілому ви праві, дефіцит великий, велика кількість питань не вирішена, в тому числі закон забороняє бронювати працівників ФОПів, і поки Верховна Рада не прийме відповідні зміни, цей прошарок сьогодні не бронюється, відповідно, також є там проблеми, хоча деякі ФОПи мають велику кількість транспортних засобів, сплачують податки на загальній системі оподаткування, вони вважають це.
Так, розуміємо. Дякуємо, пане Володимире. Ми будемо ще обговорювати ці теми проблемні в наступних наших ефірах. Нагадаю глядачам, з нами був Володимир Балін, віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України. А далі новини від наших колег. Залишайтеся із Суспільним.